Шановні члени президії, шановні депутати, запрошені. Я тут тому, що відчув, що обласна рада і депутати серйозно вирішили реанімувати держав... комунальне підприємство «Аеропорт Хмельницький». Але щоб існувало таке підприємство, необхідний тріумвірат. Це угода між державним підприємством «Украерорух» і державним підприємством «Госгідромет». Тому що сам аеропорт існувати не може, необхідний цей тріумвірат. Тому одним з перших кроків буде протокол про наміри між названими підприємствами або краще угода про співпрацю. Якщо буде созданий цей тріумвірат і виросить, висловлять згоду працювати з нами «Украерорух» і «Госгідромет», то наступним кроком буде відновлення аеродрому. Повторюю, аеродрому, тому що аеропорт, аеродром – це великі різниці. Аеродром – це злітна смуга, руліжна дорожка, перон. Це дасть змогу, це дасть нам змогу продлити сертифікат експлуатанта. В подальшому, коли запрацює аеродром, настане черга реанімувати аеропорт. Там питань більше, ніж відповіді. І самі з цим не впорались. Потрібна підтримка всіх вас, без виключення, і багатьох інших структур. На що розраховую? Джерела фінансування, бюджет обласний, районний, міський і, мабуть, що державний бюджет, тому, тому що аеропорт Хмельницький був, був включений в програму, цільову програму розвитку аеропортів України. І незрозумілим чином він зник з цієї програми. Треба в цьому розбиратись, добиватись, щоб нас включили в цю програму. Тому що реанімувати треба дуже великі кошти і зусилля. То, тому наступні кроки будуть, що конкретизувати джерела фінансування, створити всі умови для інвесторів. От я сьогодні почув на сесії, що є навіть е, так, такий варіант, що аеропорт здати в концесію. Це зараз, зараз, ще зараз підтверджує мою впевненість, що Хмельницькому, Хмельницькій області повітряні ворота необхідні. І я впевнений, що ми їх відчинимо, ці ворота. Дякую.